Тун-тун-тун, Саур, всім привіт, на каналі A P U A. І сьогодні, друзі, в нас буде відео, ми будемо тікати з тюрми Тун.
Тун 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 саур.
Ось така у нас тюрма, тун-тун-тун, тункс, prison. Коротше, ми сьогодні будемо з цієї тюрми тікати. Друзі, це, цей тун-тун-тун, там тралалела, тралала, потім ще якісь там італійські меми, вони дуже сильно популярні. Я думаю, ну, чого б не зняти. Тому, друзі, нажимаємо play, з вас вподобайка, підписочка обов'язково, а ми погнали від тун-тун-тун. Я, чесно, подивіться, просто він, він скрізь, я вам обіцяю, реально. Коротше, дивіться, тюрма, яка у нас, вона у нас прекрасна, туалет є, та й вже слава Богу. Давайте, йдемо далі. Ну, коротше, проходимо, дивіться, раз, два, виносимо дверці, ось так, от, да-да-да. Тун-тун, це keep, keep pan... Коротше, у нас щось там написано. Нам немає, немає часу, no timing, no timing, щоб це все прочитати. Нам треба втікти від цього тун-тун-тун е, Саура. Коротше, давайте біжимо, біжимо, біжимо. Е, ось так, ось так, ось так. Нажимаємо цю е, чудову... А чого в нього пофарбовані? Ей, він ж дерев'яний. От бачите, дивіться, я вам кажу, ото кусок дерева, реально, кусок пофарбованого дерева. Бачите, ще мій фарбований, ну красавчик, бачите? Так, коротше, давайте йдемо далі, йдемо далі. Так, йдемо до того тун-тун-тун Саур. Коротше, так, чекайте, що так.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Ви чуєте, як він говорить швидко? Hey, where you from, bro?
Ih, seremnya. Tung tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung.
Ви просто чуєте, як він традить. А, а де він?
Share ke teman kalian yang susah sahur. Tung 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 sahur.
А де він? Чекайте, де той Васічка подівся? Ев! Ев, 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 я стикую! Опа, це, а це в нас crocodilo bombardiro. Да, коротше, <laughs> друзі, я просто, я їх вже не знаю. Всіх на, майже на пам'ять вивчив. Ну, я так, основних, основних я знаю. Так, добре, йдемо далі. Тут хто, хто шептуна пускає просто проти цього відео? Реально кабіну треба знести. Опа, ого, нічого собі. Так, давайте, нам треба пройти просто, я покажу по фасту цього тун-тун-тун саур. Того що, ну, так, чекайте, ми прокопались, так, добре. Туалети просто скрізь, це ж, ну він, я не знаю, він ж дерево, ну, напевно, він в туалет не ходить, але вони чогось скрізь ці туалети так добре. Коро... Ей, ей, ей! От, я заман... Бачите, який я професіонал? Ну реально, бачите, ну я ж я вам кажу, я професіонал, мені вже можна там не знаю, що довіряти. Я вам кажу, можна карти писати, можна... Мені... Я, я можу тестувати, реально, я вам серйозно кажу. Так, чекайте, чекайте, ось так, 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 є. Друзі, якщо хтось не знав, в мене є свій телеграм-канал, та там завжди виходить унікальний контент та підписники приймають участь у створенні відео. Тому, якщо ти ще не приєднався, то тому welcome та е, посилання в описі під відео. Друзі, дивіться, біжимо, нас тут просто, я вам кажу, ну не, це не тун-тун-тун саур, ну добре. Та, це, а це нас що? Якщо я не помиляюсь, це нас просто паркур, чи це нас, типу, мав бути як гра в кальмара? Ну добре. Чекайте, що, що в нас там? От не тун-тун-тун саур котиться, ну це все понятно. Халтуші, хал... Ого, він ще тут. Чекайте, я плавати? Ого! Нічого собі, я. Ні, що, що я вам скажу? Карта про, про, ну, пропрацьована, серйозно, я, я не пам'ятаю, щоб я плавав десь. Тут реально, подивіться, плавати. Ай лай ла лай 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 ла. Як там?
А я на сонечку. Я... Де? Повтор, камера, мотор, де? Покажіть ви мені, де? Ні, дякую. триста робаксів за що? За те, щоб я відрод... Чекайте, я знову не в ту сторону пригаю. Так, добре, чекайте. Покажіть просто повтор мені, я не дотронувся. Де камера, мотор? Ну, реально, покажіть, я не ві... я, я не вірю, реально. До речі, ви бачите, що це у нас камінець, він просто, як не знаю, як червона помідорка, а він водою котиться, а вода не випаровується. Оце, оце, оце водичка, ви бачите, от, ну, знаєш, він такий голодний, я... Ой, горл... Гарячий, значить, значить, та така куля. Ну, все понятно, все ясно. Коротше, давайте біжимо далі. І тут у нас драбинка. Опа, опа, оп, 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 давай, давай. Жопку, ля жопку він, дивіться. Так, добре, чекайте, хто тут, хто тут у нас де?
Tung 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 sahur.
Ой, тут, тут, тут Саур, чекайте, чекайте, треба від цього Саура, Саура.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Е, чекайте, відкрили, відкрили, відкрили. Саур, Саур, тік! Брат, соплю витри, ну реально, ну, будь, будь пристойним, дивіться, з соплею ходить. Ну, це ясно, я, я, я так і знав, со, соплявий він.
Tung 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 sahur.
А, чо, а чого?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali.
Чекай, чекай, а куди мені треба? Ага, все, брат, ай, amigos, amigos. Я поїхав, я поїхав, давай, давай. Тебе там мама, папа є, он ще твій crocodilo bombardiro, можеш побалакати з ними, а зі мною ні, дякую, не хочу. Чекайте, мені здається, тут хтось махається. Ну? І що? Оце то ліфт прозорий, я вам кажу, ей! А, а куди ми їдемо? Ну, якщо так не секрет, просто... А, я думав, що це потолок, я зрозумів, добре. Боже, ці crocodilo bombardiro, потім tralalero tralala, добре. Ага, тут ще нам... От tralalero tralala нам дав випити водорості, бо дивіться, що сталося з нами. Все, полетіли, опа, зараз ще ми будемо... Я тепер зрозумів, наші тут е, туалети, щоб оце, бачите, оце ми біжимо до туалету, ось так от, прямо так от ножками перебираємо. Раз, два, хапа, чак. Я вам обіцяю, я зараз першого разу це все пройду. Я ось так, ось так, ось так. Я вже професіонал в цьому, я вам кажу, ось так, ось так, біжимо, біжимо. Ой, ножками перебираємо, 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 перебираємо. Ось так от. Ну, не, нема туалета, я про, ну, прорахувався. Тун-тун-тун, саур. А, чекай, а можна ним стати? Ну, я хочу ним стати, ну реально. Скільки? сто п'ятдесят роб, ви, що, ви на приколі чи що? А, добре, йдемо, давайте вверх. Так, і що у нас тут? Storage room, так. Е- і кого тут охороняєте кусок дерева, да? Я, ну, я так і зрозумів, чекайте, що нам потрібно тут зробити? Е- чекайте, нам треба в ту кімнату сторожову, чи нам потрібно кудись... Ага, так, ага, респ... е, чекай, нам драбина треба? Ага, оце, а я вам кажу, хазяїн, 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 виносим хату, я вам серйозно кажу. Чекай, а куди нам це потрібно принести? А, вентиляція тут є, йоу, я не побачив одразу. Так, чекайте, вибиваємо дверці, ось так. Ні, ну це нормально, ні, ну бачите, головою стукнувся. Ей, це ви що? Це ж не, не, не прикольчик. А ну ось так, опа, о, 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 Ого. І. О, о, я вам серйозно, бачите, о, оце, оце чиназис, реально. Та давайте, де там? Чекайте, ось так, ось так. І, і що нам? Куди нам? Оце ваші ці прикольчики з цим вентилятором, реально. Мені, мені там, ну, мені нормально, не треба охолоджуватись мені туди-сюди, я вам серйозно кажу, ну. Оце вентилятор, представляєте, такий літом собі вдома мати. Оце, оце я би, я кажу, це би кожен хотів би мати. Тому що зараз вже ще не літо, але серйозно я вам кажу, тепленько, тепленько. Просто напишіть коментар, яка ваша улюблена пора року. Тому що я кажу, кожна пора року по-своєму прекрасна, серйозно. Так, давайте, коротше, біж, пригаємо, пригаємо, паркур, ми, що, ми, ми взагалі професіонали. Я думав, я зараз по... Чекайте, ось так. О, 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 і все є. Чекайте, тут щось багато дуже труп. Я вам кажу, як, я оце все сам ТУН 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 Саур побудував, я, я вам скажу, я не вірю. Серйозно, ну помогли йому там оці трала, бачите, скільки в нього там друзів, я вам серйозно кажу. Так, чекайте, що нам треба зробити? Так, відкриваємо це, добре. І та туди, я зрозумів. Добре, відкриємо ще. А, закриємо, закриємо кран, так, добре, закрив. А той нас зберігся чи не зберігся? Чи мені знову потрібно заново, по-новому? І у нас ще один, один, це чудово, що той зберігся. Де? Ви мені покажіть, де, де, де. Ого! А краще місце не могли придумати. А як мені туди дістатись? Серйозно, чекайте. О, а, ага, а, все, зрозумів, ага. Так, чекайте. Ну, коротше, респавнимось, респавн. Так, дивіться, все, ми... Артемчик, е, як його там? Артем Туалето Воркер зробив вам оці всі труби перекрив. Я вам кажу, оце, оце я сантехнік, реально. Так, ось так, пригаємо, коротше, давайте, ось так, ось так, опа. Так, біжимо, коротше, дивіться, шістдесят, шістдесят чотири відсотки, тільки в мене питання одне, чому воно не збільшується, я вже пройшов, а, о, все збільшилося, зрозумів, так, пригаємо, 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 пригаємо. Чудово, так, летимо далі, давайте підпригуємо, підпригуємо, а, на що тут під... Ага, зрозумів, треба, треба, підпригуємо, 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 підпригуємо і підпригуємо. Фу, я вам кажу, ми пройшли, я вас вітаю. Так, тут, тут, тут Саур, де там, де, де там той Саур, бо я вже не бачу десь, реально, десь пропав Саурчик наш. Так, і летимо, давайте до Саурчик. Та чекайте, я хочу ще з Саурчиком помахатися, реально. Так, давайте. Я вам кажу, друзі, з вас обов'язково подобайка, підписочка, ну тому що, ну, від Саура цього тікаю, тун-тун-тун від цього. А, ну, добрий вечір, тільки згадав про тебе, брат, а от клянусь тебе, реально.
Tung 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 sahur.
А чо ти ще, якщо ти тун-тун-тун Саур, коротше, брат, ти що ще й поваром вмієш бути?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Ого, ну то красавчик. А піцу, піцу, брат, зробиш, піцу зробиш.
Ih, seremnya.
Як... Ну, це все ясно. Ну тоді...
Tung tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan sahur.
На, ось так от, ось так от, брат, ось так, о, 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 ось так, ось так.
Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur.
А я кажу, Слав, ох ти, та що ж ти своєю рекламою, ну перекривай, о, Крисюк, Крисюк, рекламу, рекламу закрий.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Ну реально, покрисиш йому, ну. Та добре, давайте. Ну, та Саур, давай, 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 Саурчик, опа.
Кусок дерева зірвалось. Капець, нормально. Ну, переїв, переїв, сто відсотків. Бачите, ну, у нього ще й особистий, особиста кухня, ну реально. Та тут у нас пише exit. Ну, якщо я не помиляюсь, зараз ми лицем вниз полетимо і все, ну, ага, ми ще й сальто робимо. Оце то ми красавчики, реально. І куди ми полетимо? Ага, добре. Ля, плавно прилетіли. Ого-го, та добре, чекайте, тут оце тут драбинка, да? Ну. Я б таку побачив, я б тако дивився, реально. Та добре, давайте йдемо. Так, і exit. Ну, давайте відкрити дверці, я вам ще кажу. Так, що тут у нас? Хмарки, хм... Ага, хмарки це було від такий. Так що, чекайте, чекайте, я ці ваші лазертаки зараз отак от пролечу. Ей, ось та, о, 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 давай, отак от. Є, і давайте ще ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, от. І сюди, чекайте, от сюди треба було прилетіти. Фух, я прилетів. Ну я ж професіонал, я вам все одно кажу, я очко жим жим, реально. Тому що я думаю, зараз впаду. Добре, дай мені. Так, ото, ото шеф-повар цей тун-тун. Та, ой-ой-ой, ну не кажи, що мені ці знову, бля, е, ці як їх. Палки треба носити. Ну правильно! Грузчиком попрацюємо ще, ну реально. О, а ну напиши в коментарях, чи додумались би. Бачите, Сінгібао, так, чекай, де цей тун-тун? Ого, брат, братанчик! Ну реально, подиви, прокачався. А чого в тебе? Да-да-да, що ти? Ох ти нічого. Ні, ні, брат, брат. Брат, ти слабий трошки, реально слабий. Опа, мінус одна, мінус одна. Зараз буде мінус друга, мінус друга, мінус друга, мінус друга. І сюди. Тун-тун-тун саур, брат. Тун-тун-тун саур. Де там мій отой, опа, мій автобусик, давайте сідаємо. Ну, ось так. Все, і газпол, брат. Та... Ну, заводь, Жигуль цей. Опа, ой, їдемо. Я можу тут керувати? Не можу. От нащо тоді? Ого! Тут прям. Чекай. Тут прям нітро, і не кажіть, що мені там до гелікоптера. Не можна тако прям по, по стіні якось полізти?
A few moments later.
Ні, ну крисюки. Ну реально крисюки просто. Я зараз. Я реально я проходжу його вже четвертий, чи п'ятий, чи двадцять п'ятий, чи сорок п'ятий. Раз, два, двадцять два я його проходжу, ось так я вам скажу. І ой, ой! Артемчик професіонал, я вам кажу, зараз все пройдемо. О, гелікоптер, лями мільйонери. І статус, статусні люди втікають від тун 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 Саура. Ну, друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте йому вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент. Ну, і всім пока, пока-пока.